Ну тут зараз в селі десь чотирнадцять сімей, що все время тут живуть. Люди хочуть вернутися, але їм нема куди. Вони приїжджають і уїжджають, бо навіть переночувати нема де.
Ну да.
От, от сусід, от де йому переночувати, там взагалі нічого не залишилось. Хто тут в селі живе, хочуть построїти кухню, щоб було перезимувати, бо тут ось живемо, як тут перезимувати.
Да.
Багато людей записалося, вісімдесят, вісімдесят сімей записалось на кухні. Ну, вони всім не вспіють построїти. А, ну це, сказали, в першу чергу будуть з тим строїть, хто тут живе зараз.
Угу.
Ну що, стільки роботи, тут людей багато, то же саме. А що, попробуйте построїти все. Я ж сам строитель, так? Хоч плохенький, так. Ну, це маса. Оцю вулицю там Гагарина, там до мене так, то я всю вулицю строїв за рік, так? А побили за один день. І ні одної хати нема.
Оце батьківський будинок.
Це мати тут моя жила.
Це згоріло тут усе.
Все згоріло, нічого не осталось. Санцепьоки били, навіть метал поплавився.
Та понятно.
Ну це сусіда теж все згоріло. А, моя техніка все стоїть. Все згоріло, все розбите. Комбайни, трактора, все. Прицепи. Все, все вщент. Воєнні кажуть, ці поля, що возле цього, тут взагалі красним позначено все в них. Там ми зайшли, самі зайшли, в посадки знайшли ми п'ятдесят шість мін противотанкових. Сказали саперам, вони пішли, подивились, двісті знайшли. Ну ніхто їх не знімає, так вони і стоять.
Так забрали ж уже.
Ні, ніхто не знімав.
Це моя хата була.
No, we're just um,
Це хата в мене була, да. Да. Це віранда, то хата, ото сара, сараї там були.
no, some people we've met really. We, we met Sassenschmidt first of all, and they had just come back a couple of days before when we.
То кухня така літня, воно що сталося, так газова плита, каструлі побиті, воно ходімте, я покажу. Це в мене кухонька була, я в мене тут корови, в мене тут, ну як вона і літня тут, корови доїла, молоко в мене тут було, я сепаратор був, молоко їсти готова, підігрівала, свині, таке все. Це, це що поставало, це теж сарай був, тут теж свині були. Оце згоріло, все згоріло.
Ой, там.
Yeah, yeah,
Бо в мене чоловік вже вісім років як помер, о, піддержки не було, він хворів сильно, о, він сам е, оце все строїв, щоб, як то кажуть, я вже стар, старость доживала і в достатку, і нічого не...
yeah. So I don't know. I mean, I, I expect at some point they will get proper map. Oh,
Ну, а тобі в один момент все осталося, як така нічого. О. Ой, не знаю. Та й сама я то. А це добре, що хлопці, я ж говорю, що дай бі- Боже їм здоров'я. Молодці, приїхали, допомагають, воно вже цілу неділю мені.
yeah, when we came here, Tanya was um put the plastic in the Andy, Andy's put the plastic in the window.
То була церква. То вже воно розбомбили все. Немає нічого. Я ж говорю, все село розбите. Нема ні цілої одної хати. Як є, то так півстінки, та й все. О.
Ну, посуда вся побита, мало. Того, щоб менше місця займало, викидаємо ці гілочки. Гілочка взагалі дає трошки як такий терпкий вкус у вині. Її не бажано викидати, щоб оця терпкість не, не, не загубилася. Але ж із-за того, що немає посуди, тому треба його трошечки трохи залишаємо, але трохи забираємо із-за того, що, щоб зекономити тару. Інтересно, цікаво. Раніше це все в бочках робилося, ну. І отак воно три-чотири дні кисне. Потім уже переціжуємо через прес і от такі бутлі, і воно вже достигає.
М, на- е, Ми неділю точно одинадцять чоловік просиділи. Ось там в підвалі ми одинадцять чоловік, не виходячи з погріба, просиділи. Було у нас двоє дітей, ну, а то все, то кажуть, ми наші батьки. Ну, так ми вижили. Заходили до нас русські, виводили з погріба нас. Е, Діти дуже кричали, дуже плакали, боялися, у нас овчарки були. І діти дуже просили їх, щоб вони не постріляли собак. Ну, слава Богу, вони залишили їх живими, собак. Ну і нам вони сказали: залазьте назад в свій підвал, сидіть, ми зараз будемо бомбити ваше село.
І ми просиділи. Да, вони нам так і сказали: залазьте в свій підвал, бо зараз буде дуже жарко. Вони нас бомбили цілу ніч так, що ми думали, що ми до утра не доживемо. Я просила вибачення в ста- Я просила вибачення в старших дітей, яких я при... ну, попросили, щоб вони з міста приїхали в село. Я просила вибачення, що я вас затягнула, бо вже я розуміла, що ми до утра живими з цього підвала не вийдемо. Ну, Бог, як то кажуть, є на світі. Ми дожили до ранку, і в обід ми вже рішили виходити. Або ми тут всі залишимося, або, ну, ми розуміли, що тут ми просто не виживемо. І ми, ну, виїжджали. Нас було одинадцять, скільки нас, одинадцять, по-моєму. Ми так всі в машину сіли. Чоловіки, звичайно, залишилися. Ще сусідка прибігла в багажник, сіла і виїжджала з нами. Ну, і під обстрілами нас бомбили всю дорогу. Ну, слава Богу, нам вдалося виїхати живими.
Ви можете, наприклад, на- насправді зробити і так, і так. І е, теж, е, ви знаєте, є різні організації. Я працюю в гуманітарній сфері з дві тисячі шістнадцятого року, я в Луганській області працював до ніч часу. Я знаю, що е, ці організації можуть поїдути там, наприклад, двадцять п'ять сіл і обрати лише п'ять. І інші двадцять думають, що от е, їм так допоможе, або допоможе.
Ну, ой, ну, бо я ж кажу, у нас все розбито, у нас, ну, і ми, ну, вернемо, поможіть, ми кажу, не верніть, кажу, там якусь копійку, ну, зиму пережить, хоч переведе Оксана Кирчика, директор.
Вообще нічого, просто все. Хата, гараж, сарай, другий гараж, оце все буквально. Все вигоріло просто под вообще. Виходиш на двор і думаєш, жалко, що не убило.
Воно вони тоді помінялися.
Чесно, та жаліла, що не убило.
Ну, ти може, ну, Валька от така, ну, красива жінка цей.
Бо що думала, що і лиса буду.
І оце як весною я приїжджав десь наверное, тут теж вагон, де ми не отримали ніфіга.
Для мене це очень тяжело. Я не люблю про це вообще. Це
Ми стояли цілий день в очереді, ми в чотири утра займали очереді з Люсею, що Люся не отримала, що я не отримав, Інка Зайцева так само нічого не отримала, ну цей.
то була моя жизнь. Сейчас я, ну, мені м, хата, нафіг вона мені в шістдесят год.
І в цій очереді Валька.
Вообще потерявся інтерес до всього.
Ну, ми з Валькою почали це, і ми теж, теж каже, ну, мене каже, одну сторону знесли Н Б Х, ну, шість стіни, все нормально, все, що ми цей.
Ну як же потерявся, якщо ви от е, знову там завели худобку?
От він на мене кричить, Володя, за тих коров.
Їй
Я кажу, може, це, ну, от моя жизнь така.
все благодаря це, ну, бо дійсно ми вже потім якби почали.
От люблю я їх, кажу. От може, я не знаю, от якось так. Вона в мене появилась перша, ровно через год, коли ті пропали.
Да, ну вона, ти ж пам'ятаєш, вона приходила болезнь, обыкновенна робоча баба, все, їй по барабану, хто там і в какому ви.
Мені привіз її жити, щоб він її не зарізав, я її просто купила. І все. Криси які, ужас. От такі розпухлі.
Але, ну, просить унижатися теж не хочеться, але ж комусь,
Дві штуки отакі. Наїлися трави і умерли.
ну, я знаю навіть з нашого села, що в нашому селі Жили колись, але приписані до сьогоднішнього дня.
Рижі такі старі. Криси ужас.
Вони пополучали.
Пішки ходять. Зимою сожруть. Ото як буде лежать мумія, це буду я.
Надя, ти одну булку возьмеш, а другу положи.
Я, если что,
Надя, об, обложися.
Так а чекайте, так а чекайте, може, вам гамаки пора?
Об...
я фиг его знает, а от этого не спасешься. Топоры надо. Чуть что по башке.
Ну, топори і гамаки, типа, що, що просять?
Надя хоче спальний мішок, щоб вона до неї не залізла.
Да, нет.
Я скажу, я тебе сюди не пущу. Я, і холодно, правда. Мені ще буржуйку не дали. Подожду, поки дадуть, будемо вже топити. Ще холодно.